Ну, але до наших подій, до України. Ситуація в Куп'янську на Харківщині і трубопровід, через який могли проникнути росіяни, під контролем Збройних сил України. Про це Генштаб звітував на сторінці у Фейсбук. Там поточнили, що у районі Куп'янська є декілька трубопроводів. Три нитки з чотирьох пошкоджені та затоплені, а останню пильнують захисники, йдеться у повідомленні. За даними Генштабу, в місті триває контрдиверсійна операція. Нагадаю, напередодні проєкт Deep State сповістив, що росіяни через газову трубу долають річку Оскіл та заходять у Куп'янськ за прикладом своїх попередніх операцій в Авдіївці та поблизу Суджі. Ну і командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко підтвердив цю інформацію Суспільному, втім зауважив, що сили оборони вже пошкодили даний трубопровід.
Силам оборони було вжиті заходи по нанесенню ураження по газовій трубі в тому місці, де вона перетинає річку Оскіл, з ціллю затоплення і унеможливлення подальше застосування саме цієї газової труби, їх там іде дві на вхід і на вихід. І як наслідок на поточний момент ми не спостерігаємо, що противник застосовував саме її для активного пересування. Скільки ворогу треба буде часу для того, щоб поновити, і чи це можливо поновити її в інженерному плані, покаже лише час, але не буду розкривати всі деталі карти, силами оборони вживаються заходи щодо того, щоб противнику не вдалося це зробити.
Про ситуацію у Куп'янську дізнаємося у начальника Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін з нами на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю і дякую за те, що долучилися.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Яка ситуація у місті наразі і чи спостерігається там якась активність або наявність російських ДРГ?
Ну, з другого відразу намагаються, але спроби марні, як і сказав Ахіллес, як і Генштаб, і наші Збройні сили максимально нищать ворога. Єдине, що вони можуть, це провокаційні відео з ганчірками невідомих, незрозумілих осіб в цивільній формі. Зараз це невідомо, це військові чи ті цивільні, які залишаються в Куп'янську, як ми їх називаємо, ждуни, на жаль, є і такі, але знову ж таки, факт один, вони знищені. І дійсно важко на підступах до Куп'янська ворог накопичує, ворог намагається прориватися, і для них сакрально захопити місто Куп'янськ, Куп'янську громаду не тільки стратегічно, а й для того, щоб поновити ту обласну адміністрацію харківську, яку вони там міфічно створили в 22-му році під час окупації. Але знову ж таки, крім шалених втрат живої сили і техніки, вони нічого не досягають. Звісно, є певні локаційні успіхи, якими вони хизуються, але знову ж це тільки перевага в авіації, в озброєнні і в кількості, і в тому, що вони не шкодують. Але, на жаль, дійсно ситуація в Куп'янську критична, це відсутність інфраструктури, води, газу, світла немає.
Відновлення, на жаль, неможливе. Соціальна інфраструктура теж відсутня. Єдине, що ми там робимо зараз, все-таки робимо, хоча і ризикують життям та здоров'ям евакуаційні групи, це заходи евакуації.
Угу.
Частина міста ще доїжджаємо, в частині міста, яка наближена до лінії бойового зіткнення, просимо людей вийти на певні локації для того, щоб безпечно виїхати.
Андрію, а як щодо того трубопроводу, про який звітували у Генеральному штабі, чи можна якось його перекрити, закрити, аби росіяни там полишили ці спроби пробиратися через нього?
Насправді наші Збройні сили і керівники Збройних сил знають, що робити. Єдине, що скажу, цей трубопровід не проходить через Куп'янську громаду, він знаходиться в сусідній громаді, і через нього безпосередньо зайти в Куп'янськ або на територію Куп'янської громади неможливо. Можливо накопичуватись біля Куп'янська, що вони намагалися зробити, але дійсно прийняті контрміри і зараз проходять контрзаходи безпосередньо в місті Куп'янськ для того, щоб унеможливити просочення ворога в місто. І ми впевнені, що місто витримає і залишиться нескореним, незламним українським містом.
Угу. Андрію, ви зазначили, що попри те, що місто лишається і під контролем Збройних сил України, і наша армія відбиває атаку і навалу Російської Федерації. Утім, скільки людей наразі залишається у місті? І чи виїжджають вони?
Безпосередньо в місті залишається 760 цивільних мешканців. Якщо ми кажемо за всю територію громади, це Лівобережжя, Ківшарівка, Куп'янськ, Вузловий, Лівий берег Куп'янська, Апресінський старостат, це 1800 цивільних мешканців, які, на жаль, відмовляються від евакуації, не виїжджають, тим самим наражають себе на безпеку.
А це люди літнього віку, пане Андрію?
Так, це переважно 99% люди похилого віку, пенсіонери, маломобільні.
Угу.
І, на жаль, це психологічна історія. Вони дійсно, знаєте, не хочеться так казати, але поставили на собі крест і не реагують на жодні вмовляння. Хоча весь алгоритм відпрацьований, місця компактного проживання, дійсно з гарними умовами, виплати від міжнародних фондів, центр підтримки куп'янчан, який сьогодні в Харкові обслуговує понад 9,5 тисяч наших мешканців, медичний центр, який ми відкриваємо. Якщо ми не можемо працювати на території нашої громади, ми робимо все можливе, щоб створити максимальні умови для наших куп'янчан, для того, щоб вони почувалися більш-менш в евакуації і чекати того моменту, коли ми зможемо повернутися в Куп'янськ і відбудовувати його.
Ми дуже в це віримо. Пане Андрію, я вам дякую за те, що ви долучилися, розповіли про оперативну ситуацію у Куп'янську. Нагадаю нашим глядачам, що спілкувалися з Андрієм Беседіним, це начальник Куп'янської міської військової адміністрації.